Представтесь, будь ласка, та розкажіть, звідки ви.
Добрий день, я Ганна Лопатіна з Бердянського державного педагогічного університету, кафедра прикладної психології та логопедії, переміщена з міста Бердянськ.
Е, Скільки разів були переміщені?
Один раз
Що допомогло не втратити себе?
а, мої друзі, подружки, люди, які мене оточують. І віра в те, що у нас все вийде, бо ми цього заслуговуємо.
Хто підтримав найбільше?
Найбільше подруги, але вони ж і колеги.
Е, Топ три поради для переміщених колег.
Триматись вкупі, не здаватись і багато працювати.
Про що мрієте?
Я все ще вірю в швидку нашу перемогу, бо ми цього варті, бо ми українці.
Дякуємо.